Гриф секретно знято. Це Ер У оприлюднили подробиці, шокуючі замаху на життя Віктора Ющенка у дві тисячі четвертому році. Те, що приховувалося десятиліттями, нарешті стало відомо усьому світу. Розсекречення звіту Центрального розвідувального управління Америки Це Ер У по цій справі добились американські журналісти. Ми всі, звісно, здогадувалися, що у цьому замішаний Кремль, але що настільки, друзі, ви будете вражені. Ба більше, Ющенко далеко не єдина жертва замахів Кремля. Для персональної вендети Путін не цурається ані отрути, ані навіть підриву бомб у центрах столиць іноземних держав. Про всі ці неймовірні факти сьогодні з вами і поговоримо. Сьогодні ми розкажемо, як документ, розсекречений через сім років боротьби журналіста Джейсона Леопольда, проливає світло на вбивства, замовлені Кремлем. Хто був виконавцем брудної роботи і хто наступна мішень Кремля у розстрільному списку. Мене звати Микита Гаврилюк. Друзі, обов'язково поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал, щоби не пропустити наші відео на справді важливі теми. Поїхали! Ну а тепер уявіть, у вас вечеря, смачний борщ, і тут бац, у тарілці діоксин. Оце я розумію, вбивчий розіграш, чи не так? Але, на жаль, це не рецепт для росіян від Клопотенка, а реальна історія. У ній Кремль намагався знищити Віктора Ющенко, бо той був занадто небезпечний для їхніх планів. Ми всі давно підозрювали, що замах на життя Віктора Ющенко у четвертому році – це не просто випадковість чи спонтанний злочин. Але питання завжди залишалось одне – хто саме замовив отруєння? Янукович, який намагався будь-якою ціною втриматися при владі? Чи може Путін, який бачив у Ющенку загрозу своїм геополітичним амбіціям? І ось тепер ми знаємо правду. Згідно з розсекреченим документом американської розвідки, це було сплановано безпосередньо Кремлем. Давайте пригадаємо, як це було. У вересні четвертого року, під час напруженої фази президентських виборів, Віктор Ющенко раптово зник із публічного простору. Він захворів після вечері з представниками ес бе у, які, як тепер стає зрозуміло, могли бути виконавцями замаху. Ця вечеря відбувалася на дачі Володимира Сацюка, тодішнього заступника голови ес бе у. До речі, про нього та інших учасників цієї вечері. Сацюк, якого вважають ключовою фігурою тієї зустрічі, пізніше зник із поля зору. Але не просто зник. Він отримав російське громадянство. Тепер його фізична присутність у Росії, захищена їхніми законами, робить майже неможливим його притягнення до відповідальності в Україні.
Інша постать – Ігор Смешко, голова Ес Бе У на той момент. Він залишається в Україні і активно коментує політичне життя та намагається навіть відбудувати свою політичну кар'єру. Наприклад, він балотувався у президенти у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Але в теорії можна очікувати, що Смешка знову викличуть на допит після оприлюднення звіту Це Ер У. Також серед них був і Давид Жванія, народний депутат і соратник Ющенка. Його політична кар'єра пізніше пішла складним шляхом. У двадцять першому році Жванія загинув на сході України під час бойових дій, що лише додає драматизму всій цій історії. Хто б не був виконавцем, отруєння Ющенка стало прямим втручанням Росії в український суверенітет. Розсекречення документа тепер ставить нові питання. Чи могли ці або інші люди знати про замах? І якщо так, то чи будуть вони притягнуті до відповідальності? Особливо ті, хто досі перебуває в Україні. Ця історія, без сумніву, ще далеко не завершена. Але повернімося до Ющенка, якому стало погано. Спочатку лікарі розгублено діагностували звичайну харчову інтоксикацію, але вже за кілька днів стан Ющенка різко погіршився. Від жахливого болю та ураження внутрішніх органів його буквально рятували лікарі в Австрії. Пізніше в його організмі знайшли діоксин – токсичну речовину, яку використовують для отруєнь або у забороненій хімічній зброї. Концентрація отрути в тілі Ющенка перевищувала норму в тисячі разів, а на його обличчі, яке стало спотвореним через хімічні опіки, залишився, так би мовити, автограф Кремля. Це була спроба не лише вбити політика, а й принизити його публічно. Віктор Ющенко особливо не розповідав про те, що йому довелося пережити, і ми можемо лише здогадуватися, що стало з його здоров'ям. Бо відомо, що діоксин буквально знищує печінку, нирки, а також серйозно впливає на шкіру, геніталії та мозок. Отруєння Ющенка – це ще й атака на образ лідера, на символ революції. Тоді помаранчева революція тільки набирала обертів. Люди вийшли на вулиці, бо не хотіли більше жити в системі, де вибори вирішуються не народом, а кулуарними домовленостями. Кремль бачив у Ющенкові реальну загрозу. Його прозахідна позиція, ідеї демократії і незалежності України не вписувалися в плани Путіна. Отруєння мало вивести Ющенка, якщо не з життя, то принаймні з політичної арени. Ющенко вижив, попри фізичний біль, спотворене обличчя та серйозні ускладнення, повернувся до політичної боротьби.
Цей замах тільки зміцнив його рішучість і зробив ще більшим символом боротьби за демократичну Україну. Замах на Ющенка став черговою спробою Росії примусити нас до покори, погодитися на роль такого собі слухняного молодшого брата. Вже зараз остаточно стає зрозуміло, отруєння Ющенка – це де-факто ще один прояв російського вторгнення. Тоді Кремль не відправляв танки чи ракети, але використовував свою улюблену зброю – отруту. У дві тисячі четвертому році цей акт агресії мав обезголовити помаранчевих, позбавити лідера українців, які кидали виклик російському впливу. Іронічно, що правду про цей злочин ми дізнаємося саме на двадцяту річницю тих подій, які стали символом української боротьби за свободу. Але як так вийшло, що ми дізнаємося про це лише зараз? Адже історія з отруєнням Ющенка завжди була в центрі уваги як української, так і світової спільноти. Відповідь дуже проста і водночас дуже промовиста. Кремль настільки майстерно прикриває свої злочини, що навіть за наявності очевидних доказів залишається в тіні. Щоб розкрити правду, знадобилося сім років наполегливості від журналіста-розслідувача Джейсона Леопольда. Саме завдяки його зусиллям американські спецслужби розсекретили документ шістнадцятого року, який містить список замахів і політичних убивств, організованих Кремлем за межами Росії. І хоча документ досі частково закритий, деякі імена і деталі залишаються прихованими, його оприлюднення стало важливим проривом. Ця інформація ще раз доводить, що Кремль діє безкарно, якщо йому це дозволяють. У документі, окрім Ющенка, згадані ще чотири людини. Це резонансні випадки замахів, вбивств, які об'єднує одна спільна риса. Усі жертви були тими, хто кидав виклик режиму Путіна. Про них ми поговоримо далі. Іронічно, що Кремль завжди діє за однією схемою. Усе сплановано, методи ретельно продумані, але кінцевий результат часто зводиться до очевидного злочину, який навіть залишає по собі сліди. У випадку із Ющенком питання про замовника замаху залишалося відкритим довгі роки. І хоча підозрювали всіх від Януковича до російських спецслужб, тепер ми офіційно маємо підтвердження. За отруєнням стояв особисто Путін. Але Ющенко – це не єдина офіційно доведена жертва Кремля. Розсекречені документи Ц Р У доводять причетність Путіна ще до кількох шокуючих вбивств поза межами країни-агресорки. Перший такий злочин – це вбивство Зелімхана Яндарбієва у дві тисячі четвертому році. Він був одним із лідерів незалежної Ічкерії і активно протистояв російській агресії. Так от із ним вирішили розібратися максимально показово. Яндарбієва підірвали прямо в автомобілі в столиці Катару, місті Доха. І хоча Росія офіційно заперечувала свою причетність, катарська влада заарештувала і засудила двох російських агентів.
Це, мабуть, єдиний випадок з цього переліку, коли виконавців таки вдалося притягти до відповідальності. Одним із найгучніших випадків у розсекреченому документі також є вбивство Олександра Литвиненка. Колишній офіцер Еф Ес Бе не просто розірвав зв'язки із російськими спецслужбами, а й публічно звинуватив Кремль у серії жахливих злочинів. Найбільший резонанс викликала його книга «Еф Ес Бе взриває Росію», у якій він стверджував, що саме російські спецслужби організували вибухи житлових будинків у дев'яносто дев'ятому році. Ці теракти, що забрали життя сотень людей, були використані для виправдання Другої чеченської війни і фактично закріпили владу Путіна. Литвиненко став особистим ворогом Кремля саме тому, що викривав їхні злочини всередині країни. У дві тисячі шостому році, перебуваючи в еміграції у Великій Британії, Литвиненко раптово захворів після зустрічі із двома російськими громадянами – Андрієм Луговим і Дмитром Ковтуном. Пізніше лікарі з'ясували, що його отруїли радіоактивним полонієм двісті десять. Це був перший випадок використання радіоактивної речовини як зброї в сучасній історії. Полоній – надзвичайно токсичний елемент, який неможливо придбати у вільному доступі. Його виробництво контролюється державою, і це ще раз довело, що операція мала підтримку на найвищому рівні. Литвиненко помирав у страшних муках протягом кількох тижнів, але навіть тоді він не мовчав. Перед смертю він публічно звинуватив Путіна в організації свого вбивства. Це не просто злочин, це демонстрація сили. Саме так говорили експерти про це вбивство. Справжній абсурд ситуації полягає у тому, що один із виконавців цього злочину, Андрій Луговий, не лише залишився на свободі, а й зробив політичну кар'єру в Росії. У сьомому році він став депутатом Державної думи від ел де пе ер і навіть очолював комітет із безпеки. Просто уявіть, людина, яка була оголошена в міжнародний розшук, в Росії стала творцем законів. Дуже показово. Цей випадок став переломним для міжнародної спільноти. Британія офіційно звинуватила Росію у вбивстві Литвиненка, а суд назвав це актом ядерного тероризму. Але Путін просто відкинув всі ці звинувачення і продовжив робити з опонентами саме те, чим погрожував їм на початку своєї кар'єри – мочити. У дві тисячі дванадцятому році у тій же Британії у місті Вейбридж помер Олександр Перепеличний, російський бізнесмен, який став свідком у справі опозиціонера Магнітського. Спочатку його смерть назвали природньою, але пізніше з'ясувалося, що він був отруєний рідкісним біологічним токсином. Перепеличний встиг передати важливі дані про російську корупцію, і це, очевидно, стало причиною його смерті. Останній у списку Олександр Бєднов, командир бойовиків так званої ел ен ер.
У дві тисячі п'ятнадцятому році його автоколонну розстріляли в Луганській області. І хоча Біднов сам був частиною сил російських окупантів, його вбивство, ймовірно, стало покаранням за нелояльність до Кремля. Це яскраво показує, що навіть своїх вони не шкодують, якщо ті відхиляються від курсу Москви. Тож так, Путін знищує не лише опонентів, а й своїх, якщо вони стають незручними. Усі ці випадки демонструють одне: Кремль діє системно, а не вибірково. Їхня мета може бути будь-де – у Катарі, Великій Британії, на окупованих територіях чи в країнах Є С. І хоча в документі немає гучних справ Скрипаля чи вбивства чеченського дисидента Залімхана Хангошвілі, якого вбили в Берліні пострілом із пістолета, бо ці злочини сталися пізніше. Це лише підкреслює, політика терору не припинялася, а лише розширювалася. А особливо зважаючи на те, що це ще не всі оприлюднені дані, ще є великий розділ звіту Ц Р У, який залишається засекреченим. Та чомусь західний світ роками заплющував очі на всі ці злочини Кремля. Згадаймо дві тисячі дев'ятий рік, коли адміністрація Барака Обами запустила сумнозвісне перезавантаження відносин з Росією. Вони знали про вбивство Литвиненка та інші вбивства, але це все одно не завадило їм натиснути на ту символічну червону кнопку. І що це дало? Нічого, окрім часу для Кремля. Обама, який любив говорити про цінності демократії, у той момент віддав перевагу дипломатичній грі замість рішучих дій. Чи може Ангела Меркель, яка стала головною адвокаткою Північного потоку два? М? Імовірно, вона також знала про причетність Путіна до замаху на Ющенка, про отруєння Литвиненка та про смерть Перепеличного і так далі за списком. Але замість того, щоб будувати бар'єри проти Росії, вона будувала газопроводи. Її політика діалогу з Москвою фактично посилила залежність Європи від російського газу, що дозволило Кремлю фінансувати свої злочини. Газопровід в обмін на мовчання про злочини Кремля. Ось який спадок залишила по собі Меркель. Усі ці рішення не просто помилки, це пряме сприяння тому, що Кремль отримав можливість діяти безкарно. Політика компромісів і перезавантажень була не тільки наївною, але й небезпечною. Поки західний політикум був глибоко стурбований та побоювався ескалації, Путін розширював свій арсенал терору. Із розсекречених документів Ц Р У стало відомо, Кремль визначився із наступними жертвами. Їхні прізвища стоять поруч із вищезгаданими. Щоправда, розкривати їх на широкий загал американці поки що не поспішають. А що ви думаєте щодо мовчання Заходу? Хто винен у тому, що Кремль так довго діяв без наслідків? Пишіть у коментарях. Ваша думка нам важлива.
Історія Ющенка, Литвиненка, Скрипалів та багатьох інших показує, що Кремль не зупиняється сам. Кожна поступка диктаторам, кожне мовчання у відповідь на їхні злочини – це крок до нових трагедій. дві тисячі четвертого світ проковтнув і замовчав отруєння українського лідера. В дві тисячі двадцять четвертому світ замовчує отруєння хімічною зброєю сотень українців на полі бою. Знову руками Росії. Чи здатен хтось зупинити Кремль на цей раз? Чи ці злочини знову стануть розсекреченою за двадцять років сенсацією? Напишіть ваші думки. Мовчання завжди грає на користь тиранії, пам'ятайте про це. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. І пам'ятайте, тільки разом ми можемо добитися правди. Па-па!